Влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури в Деснянському районі ДТЕК «Київенерго» запроваджує екстрені відключення світла. Повітряна тривога триває, залишайтеся в укритті. Та залишаюся, залишаюся. Добре, що я мобілку зарядив і аудіофайли в неї завантажив, бо коли немає світла, то і інтернет щось зовсім не тягне. А мені тепер ці аудіофайли знадобляться. Бо коли відволікся від спогадів, дуже важко потім знову в них занурюватися без музики. Але все-таки спершу спробую сам. Так. Сідаю, тримаю спину рівно, відкидаю всі хвости. Хвости – це зайві думки і клопоти, які заважають зосередитися. Ну, як от про шахеди чи про об'єкт енергетичної інфраструктури, якому я все одно своїми хвилюваннями аж ніяк не допоможу. А от спокоєм і зосередженістю дуже багато можна зробити. Я знаю, бо я Джо Диспензу на Ютубі бачив, то він пояснює. Халера. При чому тут Ютуб? При чому тут Джо Диспенза? Так, з першого разу відкидання хвостів не вийшло. Спробую ще раз. Раз. Сідаю, відкидаю хвости. Глибокий вдих через ніс. Я вдихаю спокій, гармонію, енергію. Повільний видих через рот. Видихаю стрес і напругу, і тривогу, і війну, і смерті. Все це я видихаю, нічого цього в мені не залишається. І шахеди видихаю. І екстрені відключення світла. Трясся, ну не треба ж перераховувати це все. Виходить, замість того, щоб викинути це з голови, я знову про нього думаю. Так, все, останній раз. Якщо зараз не вийде, беру навушники, вмикаю телефон і вперед. Так. Сідаю. Глибокий вдих через ніс. Повільний видих через рот. Добре. Тепер розслабляю по черзі різні частини тіла. Ліва нога, права нога, корпус. Ліва рука, права рука, голова, Правильно казати, не розслабляю, а відпускаю. Це теж на Ютубі десь було. Бо розслабляю — це все одно якась дія, ну, як кинути камінь. А відпускання — це наче розчепити пальці, і камінь сам об землю падає. От би таку ментальну силу мати, щоб її на шахеди спрямувати, і вони там всі ще в повітрі на часточки порозпадалися і об землю гепнулися, бажано ще на їхній території, щоб нам нічого не пошкодити уламками. Ні, ну що це за думки? Ну як мавпи, ну? Стрибають туди-сюди, туди-сюди. Так, все. Беру телефон, вдягаю навушники. Своїх думок з їхніми мавпячими повадками не слухаю, а слухаю голос. У мене там, крім музики, ще й голос такий низький, красивий. Вмикаю.
Soon I will guide you into a profound, wonderful state of hypnosis, where your body is absolutely relaxed and your mind is free, free to accept ideas,
Добре.
free to explore.
Голос каже, що треба робити, можна нічого зайвого не думати, а робити те, що скаже голос. Шкода, що воно в житті так не працює, особливо у світлячків. Але поки користуюсь моментом.
I will guide you back to your childhood, to a very special memory, a wonderful, special memory of your childhood.
А голос каже цікаві речі. Він каже, що можна занурюватися у спогади безпосередньо, наче знову пригадувати, переживати те, що було колись у дитинстві. А можна опосередковано, так як читати пригодницький роман про власне дитинство. Наприклад, Жуля Верна. А ще цікаво, що б Жуль Верн написав про моє дитинство, про дачу в Козині. Як би такий роман називався? 80 днів козинських канікул. Ні. 20 тисяч пірнань у Козинку. Ні. А, тут треба словечко таке якесь з дитинства характерне. О, знаю. Мене ж бабуся, коли я був маленький, лякала царством-государством. Ну, у кого були баби Яги, у кого бабайки, а у мене царство-государство. Щось в цьому було провіденційне. Це ти її навчив, а, кураторе? Як попередження мені на майбутнє життя. Що от буде таке царство-государство, химера темна, яке сунутиме з півночі, зі сходу, і намагатиметься мене знищити. Ну нічого. Подолали в дитинстві це царство-государство, подолаємо і зараз. Ой. Правда, голосе?
With 5. Deeper down. Deeper down. Deeper down. 4. Always deeper now. Each word sending you deeper.
Це голос почав зворотній відлік, щоб мене краще в спогади занурити. Добре. Ти рахуй, голосе. А я поки погортаю в уяві роман Жуля Верна про моє дитинство. В українському перекладі. У французької я ж не знаю, а тією, якою ми тоді насправді говорили, не хочу. Царство-государство на козинській дачі. Ось як цей роман називатиметься.
And 1. You are there. Completely. Absolutely. And now, see what you have seen.
Теплого липневого вечора 1973 крапки року на подвір'ї одного з дачних будиночків селища Козин, що під Києвом, на 50 градусі північної широти і 30-му східної довготи, за дерев'яним літнім столиком сиділа мальовнича компанія дітлахів – двоє хлопчиків і дівчинка. Вони обговорювали дивне явище – дзвоник, який невідомо звідки лунав у передобідній або передвечірній час, переважно тоді, коли діти запізнювалися до столу. За твердженням Таїси Васильівни, хазяйки дачі, де це відбувалося, то були дзвони таємничого царства-государства, яке чарівним чином вистежує неслухняних дітей і карає їх. Діти сумнівалися, але, зачувши дзвоник, про всяк випадок поспішали додому. Молодшому з хлопчиків було 4 роки, його звали Кирило, і він був онуком Таїси Васильівни. Затишний літній халатик просто на голе тіло, охайні коричневі шорти, дещо заокруглені рожеві щочки казали про те, що цей хлопчик походить з благополучної, доволі заможної наукової родини, а уважний погляд сірих очей... Стоп, чому сірих? Які в мене очі? Ото ніколи не знаю, які в мене очі. Навіть коли анкету на акторський кастинг заповнюю, завжди вагаюсь, вони наче міняють колір. А втім, це Жуль Верн пише. Йому можна помилятися, хай будуть сірі. Уважний погляд сірих очей свідчив про цікавість до навколишнього світу, поєднану зі спокійним темпераментом. Утім, зараз очі Кирила палали азартом. Він енергійно розповідав щось друзям, підкріплюючи слова переконливими, як йому здавалося, жестами.
Пропоную розвідати, чи існує насправді це царство-государство, казав Кирило. Простежимо за бабусею перед обідом або вечерею. Може, це вона якось підлаштовує. Чур, я буду розвідником. Гаразд, а я тоді буду командир, вигукнула дівчинка, що сиділа поруч із Кирилом. Цю дівчинку звали Наташа, вона була онукою сестри Кирилової бабусі. Щоліта Наташа приїздила до Козина аж з далекого Казахстану і проводила там в іграх, розвагах і плаванні пречудові 3 місяці. Наташі було 6, і наступного року вона мала піти у школу, тож у спілкуванні з троюрідним братом вона завжди ретельно тримала тон старшої. Роль командира у грі, де Кирило збирався бути розвідником, цілком відповідала такому налаштуванню. А я тоді ким буду? Запитав другий хлопчик, на півголову вищий і на 2 роки старший за Наташу. Цього хлопчика звали Сережа, він мешкав на одній із сусідніх дач і теж походив з благополучної наукової родини. Завжди уважний і ввічливий до інших, Сережа водночас мав дуже розвинене почуття власної гідності і неповаги до себе не терпів. Тож зараз, відчувши, що розподіл ролей у майбутній грі може загрожувати утиском його прав, він напружився, готовий ці права відстоювати. Кирило відчув настрій товариша і став відчайдушно вигадувати варіант, який би всіх задовольнив, але не встиг нічого придумати, як Наташа, менш чутлива до психологічних нюансів, вигукнула: «Ти будеш солдат!» «Ні, я так не згоден», – сказав Сережа. «Я старший, що це я маю бути солдатом? Якщо так, то ви грайте, а я піду. Я все одно обіцяв своїм, що повернуся». «Ні, пограємо ще», – примирливо сказав Кирило. «Нехай ти теж будеш командиром, я не проти». «Ні, так не годиться», – заперечила Наташа. «Двох командирів не буває». «Гаразд, тоді придумаємо щось іще, але солдатом я не буду», – рішуче сказав Сережа. Кирилові нарешті спала на думку блискуча ідея. «А нехай ти будеш іноземним міністром. Тебе прислала дружня держава, щоб ти допоміг нам розслідувати таємницю». «Це називається посол», – авторитетно пояснив Сережа. «Гаразд, послом я згоден». Наташа скривилася, але промовчала, а Кирило поспішив закріпити досягнений успіх. «От і чудово, коли в нас перша вилазка». Наташа розкрила рота, щоб нарешті сказати своє командирське слово, але тут з ганку долинув голос бабусі. «Діти, вечеряти! Сережа, ти залишишся з нами? Залишайся, у нас сьогодні вареники з вишнями». «Ні, Таїсія Василівна, дякую, але я піду», – сказав Сережа. «Я обіцяв бабусі, що повернуся». «Ну от, поки ви сперечалися, вже вечеряти», – незадоволено протягнула Наташа. «А могли б уже сьогодні почати». «Нічого. Ми на завтра підготуємось і ще краще все розвідаємо», – сказав Кирило, а в бік ганку гукнув. 5 хвилин, ба! Ми зараз договоримо і йдемо». «Не зараз, а негайно», – розлютилася бабуся. «От царство-государство побачить, як ви запізнюєтеся на вечерю. Знаєте, що там з такими неслухняними дітьми роблять?»
Ідемо, ідемо! Гукнув Кирило бабусі, яка в цей час зникла на веранді. Пропоную зустрітися завтра перед обідом, сказав він Наташі й Сережі. Ви будете обговорювати міжнародні справи, ну як командир з послом, і відволікати бабусю. А я за цей час проникну в будинок з чорного ходу, зайду на веранду, там роздивлюся все як слід. Можливо, якраз там і побачу, що бабуся щось таке. Він не встиг договорити, як дачею пролунав заливистий дзвоник. Кирилові здалося, що з боку веранди, але впевненості в цьому він не мав. Гадаю, це ваша бабуся чимось дзвенить, сказав Сережа. Ну, побачимось завтра, папа. І він покрокував в бік хвіртки. А Кирило з Наташею побігли на веранду, доки їх не покарало невидиме царство-государство. Ай, цей Жуль Верн. Такого напридумує.